Поговоримо про те, як кожен з нас відчуває себе в цей непростий час війни, тому що стрес присутній кожного дня з інших, з різних причин у кожному з нас, і ми про це поговоримо далі з психологом.
Так, ну інколи, інколи кажуть, що е, аби завадити стресові, варто думати про щось хороше, і е, посмішки на ваших обличчях, в тому числі, е, це і є ось таким от, ну такою, знаєте, пігулкою, але всередині твоєї голови. Стрес і сильну знервованість відчувають сімдесят сім відсотків українців. Цей показник залишається незмінним з осені двадцять третього року. Про це кажуть фахівці соціологічної компанії Gradus Research, які провели опитування в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я. Більшість респондентів причиною стресу називають повномасштабне вторгнення Росії. Майже кожен третій українець відчуває стрес через власне здоров'я.
Ну і ще дані соціологів компанії Gradus Research. п'ятдесят два відсотки українців відчувають тривожність і напругу. Ну а ще сорок сім респондентів заявили, <laughs> пробачте, що мають поганий настрій і спостерігають погіршення сну. У нас щось сьогодні не дуже поганий настрій, але це виключно сподівання на те, що все буде добре далі.
Ми думаємо, що це захисна реакція на ті події, які відбуваються сьогодні в світі, тому е, і це і Іран, і, відповідно, те, що ми живемо два роки вже в надзвичайно складних умовах.
Так.
Тому е, прийміть наші вибачення, якщо ми занадто емоційні сьогодні в цьому ефірі. Але далі ми будемо говорити якраз з психологинею, і, можливо, вона нам пояснить в цей нічний час, яким чином може проявлятися стрес.
Так.
Чи може він проявлятися також і... От, ну, от в такій емоції, коли насправді через дуже складні речі, через які ви переймаєтеся і переживаєте, ви насправді ховаєтеся за своєю, за своєю посмішкою. Віра Романова приєднується до нашої розмови, психологиня.
Доброї ночі, пані Віро.
Доброї вам ночі.
Доброї ночі, дякую вам за настрій. Ви просто змусили мене сидіти і посміхатися, поки я чекала на ефір.
У нас стрес.
Ну, ми думаємо, що це якась реакція дійсно на дуже напружений ефір сьогодні, тому що нам доводиться працювати і за тими темами, які ми запланували для себе, а також постійно поглядати на офіційні повідомлення з приводу ось цих, ну, достатньо таких бентежних подій на Близькому Сході.
Ну, дивись, до речі, п'ятдесят два відсотки українців відчувають тривожність, напругу, сорок сім відсотків респондентів заявили, що мають поганий настрій, спостерігають погіршення сну, і е, сорок сім відсотків, і сорок два відсотки відчувають себе роздратованими та злими, а майже кожен третій відчуває надію.
Так.
сорок відсотків опитаних українців поділилися, що за останні півроку відчували необхідність у психологічній допомозі. От такі дані є, але насправді з чим це пов'язано? Зрозуміло, що є багато причин, основне з них – це війна в нашій державі. Як з цим боротися, пані Віро?
<clears throat> Я насправді почну, напевно, все ж таки з наших посмішок і гумору, бо в ситуації сильного стресу гумор є ресурсом, ресурсом стресу подолання. І не дарма, напевно, в нас так на часі стали стендап-коміки, да, жарти, мемчики і так далі, бо ми за рахунок цього намагаємося подолати цей стрес. А от статистика щодо е, безсоння, да, або щодо розладів сну вже в багатьох, е, це статистика надзвичайно е, жахлива через те, що е, насправді фізіологічні особливості можуть не дозволяти нам е, взагалі жити повноцінним життям, і це може призводити не просто до стресу, а до такого поняття, як дистрес. Е, це такий, такий стрес, да, такий стан людини, при якому людина вже не може і не в змозі повністю адаптуватися до стресових ситуацій, які спричиняються, да, і новинами, і війною, і так далі. І е, виказує, демон, демонструє, да, дезадаптивну поведінку. Напевно, оті респонденти, які зазначали, що вони відчувають агресію або злість і так далі, це нездатність організму адаптуватися до такого великого е, стресу і напруження. Знову ж таки, давайте ми будемо відвертими, давайте, зрештою, е, скажемо, що причина нашого стресу – це не тільки наша реакція на ситуацію. Ми є всі в більшості, да, ну, всі українці фактично, ми є жертвами тероризму. І тут е, казати, що тільки від нас залежить, е, як ми справляємося з тим стресом, або що ми робимо, щоб реагувати на той стрес. Скільки б ми не опановували дихальних технік, я не знаю, скільки б там людей не намагалися займатися спортом і так далі, все ж таки ми не можемо толерувати, да, той факт, що а, ми є під терористичною атакою, так само, як і Ізраїль, да, сьогодні є під терористичною атакою, скільки б ми не говорили про ту адаптацію, да, все ж таки через стрес ми можемо адаптуватися. Тобто, коли в нас виробляється реакція, яка нам допомагає зберегти життя, продовжувати функціонувати і виконувати щоденні буденні рутинні е, дії наші, то ми говоримо про стрес. А от коли ми вже не в змозі нічого робити, то тоді ми говоримо вже про дистрес, да, про неможливість адаптуватися до цього і про всілякі побічні ефекти, да, які а, або дотичні ефекти, які ми від цього відчуваємо. Щодо боротьби. Боротися з цим неможливо.
А, тому що боротьба, вона так само викликає стрес. Тобто, коли нам треба захищатися, да, ми напружуємо організм, ми напружуємо кулачки, ми зжимаємо все тіло, і це додатково посилає нашому мозку сигнал: «Воу, Віра, з тобою не все гаразд, зараз небезпека, будь ласка, напружуйся». Тобто перше, що треба зробити, це якомога швидше розслабити всі руки, всі кінцівки, все тіло, знайти, ну, опору, да, там ще одну на стінку, не знаю, крісло і так далі. От ви сидите з рівними спинами вже другу чи третю годину в марафоні, да? Все ж таки хотілося б, щоб ви на, на, на спині на своїй відчули. Поставити дві ноги на підлогу, відчути, що ви її торкаєтеся, це називається в нас психологів заземлитися. Далі можна виконати дуже просту дію. Якщо набридло дихати по квадрату або медитувати, беремо а, лівий палець лівої руки і закриваємо праву ноздрю. Вдихаємо через ліву ноздрю, а потім навпаки закриваємо іншу ноздрю і видихаємо через неї.
Це, це вправи від стресу чи від, чи від панічного на- нападу, чи, пані Віро?
Ну, по меншій мірі це, це, це вправи від стресу, від дістресу, тоді, коли ми зі стресом не можемо впоратися. Тобто нам потрібно відновити наше природне дихання, нам потрібно почати відчувати своє тіло і дати йому сигнал про те, що ми можемо своїм тілом хоча б керувати. І коли ми збросили, скинули напругу, да, коли ми трошки дали собі опори, і коли ми почали рівно дихати, після цього вже мозок хоч якось запрацює, ми зможемо, ну, хоч якось критично або взагалі там розглядати свою ситуацію як свою і думати про те, а на що ми можемо вплинути, дійсно можемо, а на що ми не можемо вплинути.
А в- знаєте, от в дитинстві була така порада, я пам'ятаю, та і своїм дітям я зараз її також е, даю, коли вони впадають в такий стан е, суцільного незадоволення, якоїсь істерики через те, що вони не можуть вплинути на рішення або на те, що відбувається навколо них. Я кажу, а ви просто набираєте повітря в свої груди більше, так? І поки ти видихаєш, рахуй до десяти. І в тебе сльози мають зупинитися за той час, і ти е, просто зрозумієш, що все, відпусти, як кажуть, ситуацію.
Відпускаєш цей стрес.
Ну, ця фраза для дітей, в- так?
Давайте перевчатися. Давайте перевчатися. Перше, дихаємо ми не в груди, а дихаємо ми в живіт.
Ну, в- куди? В діафрагму?
Бо в живіт, коли ви вди...
Ви, ну, набираємо.
Ні-ні-ні-ні-ні, коли ви вдихаєте, у вас має вивалитися живіт. От прям вивалитися і розслабитися. Клас, вдихайте.
Добре, добре, що зараз там у нас е, титр, так, ніхто не побачить, як вивалюється мій живіт.
А, вла, вла, власне кажучи, для того, щоб напружитися, нам треба вдихнути. А для того, щоб розслабитися, нам треба вдихнути так, щоб наш живіт вивалився. Це перший момент. Другий момент, а ми маємо...
Я тренуюся прямо зараз.
<laughs> Тренуйтесь, тренуйтесь.
Так. Угу.
Другий момент, дітям, дорослим, будь-кому, ми маємо почати дозволяти ті емоції, які є. Тобто не зупинити А хочеш – поплач зараз. Хочеш – посмійся зараз. Хочеш – ну покричи, ну постучи кулачками там, да, по столу. Ну тобто заборона на емоції, заборона на відчуття, вона дає ту саму тривожність і невпевненість в собі в тому, що а чи правильно я взагалі роблю, а чи правильно я реагую. Тобто організм підказує, що зараз треба заплакати або, за, або сперечатися, да? А приходять суворі батьки, або друзі, або чоловік з дружиною кажуть: вдихни, бо побори емоції. Ні, дозвольте собі емоції. І нам всім для того, щоб бути в толерантному суспільстві, треба розуміти, що людина має право на свої емоції. І ми, на відміну від цього, якщо ми ще не в глибокому стресі, не в дистресі і можемо якось впливати на ситуацію, ми можемо тільки підтримати в цих емоціях. І далі вже спокійно про це говорити. А оце прийняття, да, прийняття іншої людини, прийняття те, що ці емоції, ну так, в такій ситуації вони, ну, можливі, я тебе розумію, ти не можеш з цим впоратися, або ти не згоден з цим рішенням. Це навпаки дає нам довірливий стосунок, те, що хоч комусь в світі ми можемо довіряти. Тому дихаємо ми в живіт, а не в груди, бо коли ми дихаємо в груди, ми такі, знаєте, запихані міські жителі. Да, жителі. У нас отут все напружується, напружується діафрагма, і тіло посилає в мозок сигнал, що є небезпека, і та людина, яка це говорить, вона найнебезпечніша зараз. Другий момент, другий момент – не вдихай, видихай.
Да, пані Віро, я просто, просто поки ми не, не, поки ми не відійшли від теми, дивіться, ми зараз говоримо про стосунки між людьми, так, між, можливо, дорослими, великими і так далі. А якщо ти от в інформаційному полі знаходишся і чуєш по телевізору або читаєш на якомусь пабліку щось, що тобі не подобається, оце видуття живота, воно допоможе вам знайти рівновагу чи ні?
Звісно, звісно, допоможе. Ну, коли ми говоримо, що це є натренованою навичкою, а не те, що ми тільки зараз почали це робити. Взагалі усвідомлення, що нас щось тривожить, це є корисною навичкою. Більше того, коли ми щось читаємо в пабліках, або дивимося в новинах, або читаємо десь в стрічці, перше, що треба зробити, зупинити емоції. Чотири простих дії. Запам'ятовуємо і тренуємося сьогодні.
Так.
Перше – зупинись. Друге – зроби лише крок назад, ну тобто фізично прям відійди з ситуації, озирнись, тобто не весь світ є ця ситуація, да?
Так.
О, від, відсунь, відсунь Telegram-канал, да, з тим пабліком. Е, п'яте, подумай, що зараз саме тобі зможе допомогти погіршити цю ситуацію і покращити цю ситуацію. Чотири простих дії. Власне кажучи, в цей момент ми починаємо розуміти, чи можемо ми керувати прильотами, чи можемо ми керувати тими новинами, або ми можемо керувати тільки собою, власним тілом, відчути, що нам хочеться, чаю, або може обійняти когось, або може комусь сказати, що він не правий, що заборонив грати в ігри ще сорок хвилин, ну або що, щось таке.
Я хочу ще звернути увагу на те, що в цьому випадку не варто займатися самолікуванням, тому що самопризначення антидепресантів, різних препаратів, які можуть скинути цей стрес, це дуже важливо і дуже небезпечно. Виключно лікар, профільний спеціаліст може після проведення багатьох діагностик визначити, потрібно вам це чи ні. Пані Віро, заакцентуйте на цьому увагу, в якому разі це потрібно, в якому ні, тому що це важливо. Нам, коли швидко хочеться виправити ситуацію, хочемо випити якусь одну пігулку від всіх хвороб і прокинутися і почувати себе класно. Але так, на жаль, в нашому випадку не можна.
Ну, перше, якщо ми хочемо собі самі допомогти, водичка. Ну, ми п'ємо водичку. Другий момент. Ми цю водичку набираємо в мисочку або в руки, в холодну бажано, і опускаємо туди обличчя. Тобто ми робимо оцей вдих да, різкий, якби ніби пірнаємо. Це перший момент, який нам допоможе. Щодо ліків. Жодні ліки не мають бути не за призначенням, тому що вони можуть а, вплинути на власне сприйняття ситуації і погіршити її. Ми можемо приймати неадекватні рішення. Другий момент. Ми звертаємося до профільного спеціаліста або хоча б до сімейного лікаря. Сімейний лікар розуміє, наскільки в цьому стані, да, сімейні лікарі вміють проводити базове клінічне інтерв'ю, це не обов'язково купа діагностик, да, або це може бути просте тестування, якщо лікар не володіє там психіатричними знаннями, для того, щоб зрозуміти, переспрямувати до фахівця профільного або самостійно призначити заспокійливі препарати або препарати, які покращують сон там, і образ життя. Третій момент, дуже важливо розуміти, що антидепресанти без профільного фахівця під назвою психолог або психотерапевт теж є не, пан, не, не панацеєю. Тобто нам потрібно або опанувати навички, да, зниження стресу, фіз, фактично навички, так само, як ми займаємося спортом, або так само, як ми вчимо, я не знаю, якусь мову, да, або там вчимося вчити, вчитися, да, ми маємо на, опанувати навички, які підходять саме нам, зібрати якусь аптечку, таку швидкої допомоги при сильному стресі. І, звісно, почати вміти усвідомлювати, взаємодіяти з іншими людьми, взаємодіяти з власним стресом, взаємодіяти з власним тілом і взаємодіяти з власною ситуацією. Тому тут не один профільний фахівець, а, скоріш за все, два мають бути. І, на щастя, в нашій країні є безкоштовна і психіатрична допомога, і вона є навіть онлайн, і психологічна допомога, достатньо каналів, да, для зв'язку. І третій момент, я раджу роздивитися групову, да, підтримку, групову психологічну допомогу, групову психотерапію, бо група може виявитися таким каталізатором і пришвидшити, да, оці опанування цих навичок і показати вам, де ви реагуєте недостатньо екологічно для себе або недостатньо здоровим способом для того, щоб подолати цей стрес.
Сподіваємося, що ті телеглядачі або радіослухачі, які дивляться і слухають наш ефір, зараз для себе дуже багато корисної інформації за останні п'ятнадцять хвилин здобули.
Практичні поради точно були.
Так, ми, ми вам надзвичайно вдячні, що пояснили наш настрій, підтримали цей настрій і дали надзвичайно корисні поради. Будемо раді поспілкуватися з вами іще при нагоді. Віра РОМАНОВА, психологиня.
Дякуємо.
Дозвольте дитині грати в ігри.
<laughs> Добре.
Так.
Віра РОМАНОВА, психологиня, була з нами на прямому зв'язку.